Друзі, вітаю! Хочу виставити зараз вам постіль, щоб я за неї не забула і не відтягувала в довгий ящик, як кажуть. Ну, почну, почну ось з такого простирадла. Я навіть тут побачила ось таку етикеточку. Тут написано, що це зроблено у Сполучених Штатах. Так, не, не на всьому я бачила, лише якусь там скатертину помітила, що то виробництво Португалія. Не на всьому бачила, на тому, що помітила, не розглядала, на тому, що помітила, то вона абсолютно біла і має ось таку з однієї сторони мережку. Ну, так як мені пояснювали мої підписники, хто в цьому розбирається, ось знайшла лице, ось таку має мережку. Вона в гарному стані, мені здається, що це стан нової. Тут навіть не потріпана ось етикетка, бачите, все воно рівненьке, гарненьке і ціленьке. Розміри цього простирадла два метри на два сорок. І так як мені сказала одна моя підписниця, що оце або вишивка, або ось така мережка. Це використовується для того, коли, щоб вкриватися. От вкривати, вкриваємося спочатку простирадлом, а потім зверху кладемо ще якесь одіялко, і оце так загинається, і отак все дуже красиво. Дякую за підказки, дівчатка, ви, хто в цьому розбирається. Так, ну не буду надовго так зациклюватися, просто звичайна біла і внизу мережка. Розміри два на два сорок, така велика простиня, і ціна триста п'ятдесят гривень. Так, є в мене отака підковдра полуторна. Тут вона взагалі звичайна, немає ніяких тут ні вишивок, ні рішельє, нічого. І зверніть увагу, тут ковдра вставляється ось посерединці така, такий квадратний виріз, чи квадратний, чи ромбиком він посередині тут вставляється. Але <clears throat> тканина сама на цій підковдрі, вона просто така натуральна, знаєте, справжня така бавовна, справжня, просто відчувається. Ось така підковдра. Це полуторна, розміри зараз вам скажу. Розміри метр Метр сорок шість. Метр сорок шість на приблизно, приблизно десь на метр вісімдесят. Ось така підковдра. Ціна триста гривень. Так, також є ось в мене підковдра. Вона має вишивку тут отаку, отакі ось кубики. Також відчуття таке, ніби вона новенька, вона застібається тут внизу. Ось є всі гудзички в наявності. Попробую вам показати четверту частину цієї підковдри. Ось такі вишивочки і е, аналогічно вони і по всій підковдрі. Ось такі кружечки-квадратики, лише з однієї сторони. Вона не білосніжна, вона має колір такий ніби е, трішки ванільний, такого якогось кольору. Розміри також метр двадцять шість десь, метр двадцять шість і до двох метрів довжина. триста п'ятдесят гривень. Ціни тут різні, тому я буду озвучувати, ви ловіть, ловіть ціни за мною. Так, маю ось таку підковдру. Вона також новенька. Хочу якось розвернути її і показати. З однієї сторони це двохспальна. З однієї сторони вона має ось таке, отак, бачите, ось цікаво зроблена так мережка, чи, ну, прикраса така. І ось така вишивка. Не знаю, як показати, щоб було видно. Ось така вишивка. Це з однієї сторони, чи воно в ногах, чи воно в голові. Поближче до голови. Да. Поближче до голови. Гудзички тут всі застібаються. Так, розміри зараз попробую по пам'яті. Тільки що вимірювала, здається, оця підковдра два на два двадцять. І коштуватиме вона чотириста гривень. Так.
Ось іще одна підковдра. Ну, цією, мені здається, нею користувались, може, мені так здається, а можливо, тільки порвали, повідривали гудзики. Я не знаю, бо тут я бачила, що повідривали гудзики. Так, зараз я вам її розверну, покажу у всій її красі. Ось дивіться верх. Ось така вишивка, вірніше, мережка така. Все це зроблено, ніби стрічечка настрочена отак. І також є елементи вишивки рішельє. Лише тут, де елементи вишивки рішельє, вона, ниточка має колір ванілі, вона не зовсім біла. А це все біле. Ну, така в неї, е, така в неї прикраса. Якби так хочеться розвернути, щоб і все видно було. Не знаю, як це зробити. От, бачите, посередині оце така краса. І також тут, ой, ну це треба кожну підковдру е, окремо знімати, показувати, щоб її було видно. Ну, ось приблизно так, якщо це буде видно. Ось приблизно така середина, бачите? Так. Тут я хотіла показати вам, в деяких місцях там відірваний гудзичок. Не знаю, можливо, по якій причині його відірвали. Так вона, в принципі, вся дуже гарна, але, можливо, якісь технічні були там випадки. чотириста гривень така підковдра. І ось справжня красуня. Да, до речі, розміри її цієї підковдри, здається, два на два, якщо я правильно виміряла. І ось справжня красуня, це шедевр взагалі. Зразу скажу розміри метр дев'яносто на два, здається, оцієї красуні. Попробую її розвернути, так як вона вже тут на столі лишилась одна. Ось така середина. Дивіться, тут і стрічкове мереживо, вишито стрічкою, і техніка рішельє, ось так, і вишивка ниточками. Ось такі ніжні букетики вишиті. Тканина натуральна, сама що не є нату... ну, сама натуральна, це бавовна. І ось така ж мережечка, така сама мережечка е, по краю. Бачите? Думаю, видно.
Ось розміри ніби я озвучила. І є із трьох сторін ось такий, е, ну, рюшик, воланчик, як вони називаються по-українськи, треба обов'язково знайти і вам, і вам озвучить, виправитися. Так. Краса. Краса, ще хочу показати, як тут зроблено на вугол куточок. Ось дивіться, це ще так на куточках зроблено. Отак. Гарна вишивка посередині, і тут рішельє, і тут же і стрічкова мережка. Ось така краса. І така краса буде коштувати шістсот гривень. Ну, оце е, у мене все по е, постілі. Більше нічого немає, там уже скатертини. Е, скатертини самі, самі всякі такі гарні, дуже гарні, ну то вже дочекаєтеся і покажу вам в наступному відео. Всім дякую, до зустрічі!